Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікавий об'єкт, весь в трояндах та ще й в персикових деревах. Персикових дерев нарахувала більше 30. Крім цього, багатий-багатий сад. Будинок досить новий, побудований у 2010 році. В 2014 році поселилися в ньому люди, які продають сьогодні цей будинок. Він із шлакоблоку, трошечки більше 50 квадратних метрів. Ось вимощено плиткою, такою плитою, і заходимо в будинок. Маленький ганок, дерев'яні подвійні двері. В будинку не живуть уже більше 2 років. Ну, а сьогодні ми приїхали оглянути будинок. Це маленький ганок, і ми заходимо в будинок. Оглядаємо ще сходи. Це коридор, така веранда, досить простора. Троє дверей, ліворуч, праворуч кімнати. Бачимо пивницю, вхід на горище і ліворуч заходимо в кімнату. Кімната досить простора, будинок газофікований, наголошую ще раз, він досить новий. От два вікна в кімнаті. Кімната 18 квадратних метрів. От такий простір між ліжками. На підлозі лінолеум утеплений, як нам сказали, в цій кімнаті. І він покладений на стяжку, на бетонну підлогу.
Це наступна друга кімната, праворуч. В цій кімнаті є ще і піч для дров, суто для дров. І великі батареї в обидвох кімнатах. Ось така велика батарея під вікном. Вікна подвійні, дерев'яні. Ця кімната теж 18 квадратних метрів. Підлога тут дерев'яна, два вікна, стіни побілені. Кімнати досить просторі, світлі, стіни побілені, стелі теж. Звичайно, цей будинок потребує косметичного хоча б ремонту. І для життя він цілком годиться, тому що він утеплений, він має пічку, має батареї. А це кухня, вона теж досить простора. Тут 12 квадратних метрів, не менше. Є місце під котел, є газовий лічильник, велика батарея, підлога дерев'яна в цій кімнаті. Газова піч, холодильник. Ми виходимо на вулицю і бачимо літню кухню, яка має досить високе горище. Оглядаємо сад з великою кількістю саме персиків, хоч інші дерева теж є. Це і яблуні, і груші, сливи, дерев, сад дуже багатющий. Ось вона літня кухня. Далі ми бачимо гараж, гаражні двері. Ще раз оглядаємо горище літньої кухні, воно високе. І зараз зазирнемо в сарай, де бачимо багато потрібних матеріалів для того, щоб огородити город, інструменту багато, драбини, все, що потрібно для життя і господарювання в сільському будинку. Тут і пісок, як нам сказали, і щебень є в ящиках. Тобто, якщо щось добудувати, то є чим. Стелі тут гарно підбиті балками. Бачимо, що це приміщення господарське теж із шлакоблоку. Підлога залита, бетонована. От, це господарська така будівля для тваринок. Тут і клітки, тут і козичку тримали. От, Є для курей приміщення з віконцем, щоб вони самі вигулювали себе. Далі ми дивимося ще продовження господарських будівель. Ось це віконечко. Так. Тут літній душ в глибині саду. От такий досить просторий двір. І крім саду, де дуже багато фруктових дерев, які теж, звичайно, потребують уваги і догляду, адже в будинку не живуть вже 2 роки, ще є і велика ділянка 20 соток. Тобто землі для городу є ще окремо 20 соток. Ось такий цікавий будинок, цікавий багатим садом, великою кількістю землі, господарськими будівлями, тим, що він досить новий, газофікований. Так, звичайно, він потребує господарської руки щодня, а Тут не живуть вже 2 роки. І вартість цього господарства всього 5000 доларів. Це дуже небагато для такого гарного будинку, який чекає на свого господаря. Підписуйтесь на наш канал. Через день ми публікуємо відео, огляди про нерухомість бюджетну в Прикарпатті. Дякую за увагу. До зустрічі!